Люди, всіх вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як ми проводимо посів нашого насіння на розсаду. Також про певні підготовчі моменти, як ми готуємо субстрат, касети, ящики, в яких саме й будемо проводити посів. Тому буде цікаво, я думаю, щось для себе візьмете обов'язково. Запрошую вас до нашого розсадника. Тут у нас творчий безлад, якраз ідеальна атмосфера, щоб розпочинати посіви. В цьому році будемо, як я й казав, вирощувати у касетах. Ось вони перед вами, але також не обійдемось, на жаль, і без ящиків. Хотіли все в касетах, але подивились, прикинули наші можливості, що ми будемо вирощувати у будинку, і все ж таки вирішили, що трішки посадимо ящики, бо набагато більше касети, звичайно, займають місця. Тому якраз от і подивимось наглядно, і вам, я думаю, буде цікаво, яка ж таки різниця між касетою і ящиками. Так, починаємо з торфу. Тут ми взяли для посіву реківу зелену, також ми її замовляли в Кліома Сервіс, там де і Baltic Pit, але Baltic Pit все ж таки фракція 0,10, тут від 0 до 7, то меншенька, особливо це актуально для касет, тому вибрали її. А Baltic Pit вже будемо брати, напевно, краще під огірки. І також касети. Посів ми проводимо у 160-ту касету. Це у нас, до речі, нові касети. Також з Кліома сервісу. Сьогодні тільки відкрили. Взяли спеціально нові, тому що у нас старі вже беушненькі касети. Ну, такі починають підсипатися, а так як ми будемо з розсадою доволі багато носитись туди-сюди, то, звичайно, ліпше взяти нові. І плюс відкинемо питання знезаражування цих касет. Помідор, перець, баклажан будемо висівати у 160-ту касету, капусту і цибульку у 260-ту касету. Будемо тут отримувати сходи. Капусточка трішки у нас підросте і потім буде перевалка по розсадних стаканах. Ну і так само, звичайно, перець, баклажани і помідори. Потім також, як вони викинуть у нас приблизно два справжні листки, можливо, вихід третього листочка, і потім будемо проводити перевалку. Будь-яка розсада у нас розпочинається, звичайно, із торфу. Хоч реківа у нас і професійний субстрат, але все рівно тут при його виготовленні використовується і також кокос. Тому є ось такі більші шматочки, все рівно потрапляють, тому в цьому році вирішив пересіяти його, щоб ось через таку, бачите, ящик можна, звичайно, ще меншу клітиночку взяти, щоб взагалі ідеальний торф був у нас маленький-маленький.
Ну, дрібненька фракція, так би рослинці краще рости, би краще промочуватися. І оце з такого великого мішка у нас 250 літрів. У мене вийшло ось так, ну, навіть менше, ніж пів відра. Ось такого саме перетертого кокосу. Тому рекомендую вам, особливо це для касет. Доволі актуально, щоб такі великі шматки у нас не потрапляли. Ну, тому що, можливо, десь ним придавиться і насінинки буде важко зійти, або взагалі можуть, допустимо, завернути, і вона піде не вверх, а піде навпаки вниз, ну, тобто втратимо рослину. Тому це займає не наскільки багато часу, ліпше, звичайно, пересіяти. Потім насипаємо по ящиках касетах, ну там нічого складного. Товщина по ящиках, ну, десь сантиметрів 4-5, напевно. Такого шару приблизно цього вистачить для посіву рослин, десь 150-200 рослинок можна висівати ось такий ящик. Розміри його, здається, 50 на 33 сантиметри. Ну, якщо беремо касету, то там 60 на 40, як бачите, різниця, звичайно, на кожному ящику є. Наступний етап у нас це йде саме намочування, замочування, поливання саме цього субстрату. Тут два варіанти. Або ви берете якусь певну ємкість, насипаєте туди субстрат, заливаєте водою, і потім оце його бовтаєте, мішаєте, і після того вже оцю грязнувату штукенцію, масу накидаєте саме уже по касетах. Але, ну, нам, чесно, щось він не дуже заходить. Хоч багато і професійних тепличників, не таких малявок пузатих, як ми, це робить, але ми насипаємо зразу або в касети, або в ящики, і потім просто-напросто банально поливалкою беремо їх поливаємо. Але поливаємо раз так гарно, щоб там вода у вас просочувалась максимально. Субстрат, як він доволі сухенький і має, ну, таку певну свою структуру, то зараз ви його не промочите. Ми проливаємо ось так прям гарно-гарно, щоб з нього все летіло, щоб тут все в розсаднику було у нас мокрюжне, проливаємо його ще два або навіть і три рази. Ну, дивимось, звичайно, як він промочується. Ну, також уже на ящику це, звичайно, простіше і перевірити, і подивитися. Потім отак беремо, да, трішки поковиряли, щоб отак воно все було там повністю промочене. На низу ящиків у нас обов'язково плівка. По плівці тут у нас йде багато-багато дірочок, пробиваємо чи гвоздком, чи ножом, тобто дренажні отвори, щоб туди і тепло заходило, але і лишня волога в нас щоб виливалася з цих ящиків. Ну тут, як бачите, дуже і дуже гарненько воно промочено.
По ящиках це діло зрозуміле. З касетою так само. Кілька разів про це проливаєте, і воно буде видно, чи вона у вас гарно замочена, чи ні. Також по касетах буває таке, що торф, так як він м'якенький, під напором води він буває у нас просідає. Особливо це часто стається саме ось по цих крайніх касетах. І з іншого, і з того боку, тому що ми висипаємо на середину, його розглажуємо по боках, а ось тут менше попадає торфу. І, звичайно, потрібно буде ось сюди ще досипати сухеньким і пролити вже з поливалки. По багатьох касетах є такі моменти. Потрібно це обов'язково зробити, тому що якщо це не зробимо, то рослині буде менше торфу, менше торфу, менше поливу, менше харчування. Тобто, навіщо робити собі проблему? Ось дивіться, по всіх касетах ось таке одне місце попало, що посередині щось малувато. Треба обов'язково підсипати. Тому що тут і так об'єм не дуже великий. 160, скільки там мілілітрів. Не пам'ятаю, зараз вас напишу, коротше, на екрані. Тому ось таким ділом займемося. Це і вся підготовка саме касети. На цьому етапі, дивіться, як ми робимо, ми набираємо і так гарно-гарно все його промочуємо. Це або зранку, і на післяобіддя садимо, або вже в обід і садимо вже на наступний ранок, щоб його це все в кучу не збивати, так і легше, і, звичайно, щоб у нас вибігла лишня водичка. Тому що якщо садити і воно ось таке прям мокрюжне-мокрюжне, можуть і насінинку трішки на низ, у нас десь на більшу глибину, ніж потрібно для посіву, може і потягнути. Ну і, звичайно, ящик важчий, і якщо це заносити в хату, то, звичайно, воно без нього бігти болото, воно нікому не потрібно. Тому потрібно дати йому час, щоб воно постікало і ушло у нас лишня волога. Наступний етап по вологому торфу, це вже як ми його пролили, він трошки у нас підтряхнув. Будемо ще проливати живою триходермою для захисту рослин від потенційних шкідників. Це ж та сама чорна ніжка, всім відома. Хоч у нас торф і купований, там він чистий від всяких патогенів, але хороше місце пустим не буває, рано чи пізно чорна ножка у вас з'явиться. Десь там буде перелив, десь не вистачатиме світла, десь, можливо, якась слабшенька рослинка, от там вона себе і проявить. Тому будемо захищати наші рослини біологічними методами боротьби саме на випередження, щоб потім не довелося проливати в нас превікуром, магнікуром і тому подібними засобами. Енергодар, український виробник. Будемо все ж таки використовувати біо. В тому році ми ним працювали, нам сподобалось, ми бачили дійсно хороший результат. Посилання, де можна придбати за номером телефону, я також, як і торфи, стаканчики, касети, залишу в першому закріпленому коментарі.
Ямки для посіву будемо набивати за допомогою касети. Сіємо 160 і 160 набиваємо. Виставляємо більш-менш рівненько по центру, щоб оцей у нас низ гострячок був, щоб насінинка була по центру касети. Ну, стараємось, по крайній мірі, це робити. І ось так рівномірно вдавлюємо. Звичайно, буде трішки різна глибина посіву, але стараємось на 0,5, максимум сантиметр більше не заглиблюємо, щоб рослина не витрачала сили, щоб пробиватися із товщі землі. Так, і прибираємо, що там у нас вийшло. Ну, десь пів сантиметру і виходить. Після того, як розкидали наше насіння, прикидаємо зверху сухим торфом, який ми попередньо вже пересіяли, щоб була максимально дрібненька фракція. І рівномірно його розподіляємо, щоб прикидати наше насіння. Торф у нас не мокрий, потім будемо його з пульверизатора проливати, щоб не був великий напор води, але потрібно буде його змочити обов'язково. Якщо обираємо варіант з посівом у ящики, то робимо ось такі борозди, також глибина десь цих боріздок від 0,5 до 1 см, і розкидаємо по них наше насіння. Відстань між насінинками, ну, беру свій мізинець, щоб ви приблизно орієнтувалися. І відстань між боріздками, ну, ми вже довільно це робимо. Ось дивіться по спічечному коробку, ну, де більше, де менше, десь 2/3 від сірникової коробки. Самі ці борозди робимо, ну, ми ось такою планочкою дерев'яною, ось так втискаємо його як варіант. Або можна також, звичайно, і пальцем ось так це робити. Тут же кому як зручніше. Після посіву або прикидаємо так само сухеньким торфом і потім додатково пульверизатором його приливаємо. Ну, тут, звичайно, стараємось трішки розрівняти, щоб було рівненько. Або можна і ось так пучечками позагортати. Тут дивіться також, кому як подобається. І так, сієм, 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 і щось до темна ми не дуже встигаємо, потрібно шевелитися. Розкидаємо все насіння, присипаємо, потім зволожуємо пульверизатором. Звичайно, це сухенький цей торфосуміш, який ми прикидали, вона і так знизу підтягне вологу, але все ж таки нам це не потрібно, щоб не пересушувало насінину. Об'єм комірок у 260 там і так не дуже великий, тому додатково зволожуємо. Потім беремо наші касети, накриваємо плівкою кожну касету харчовою, чи яка у вас там є під рукою. Це щоб, якщо ви будете тримати його біля батареї, щоб не так швидко торф у нас пересихав. А так плівка буде втримувати вологу, вона, плівочка буде мокренька, збирати конденсат, і він буде залишатися у нас над касетою. Тепер у нашому випадку ми це все заносимо у будинок і будемо тримати температуру 25-27 градусів. Ну, саме там, де у нас буде кімнатка для розсади. Ну або ж, якщо вирощуєте багато, то накручуйте, паліть дрова ваш розсадник за допомогою буржуйки чи що там у вас є. Ну, поки що так. Далі потім будемо продовжувати знімати, яку будемо тримати температуру і що будемо робити, як досвідчувати нашу розсаду. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!